Чи невигідна, правда є правдою. І правду цю завжди треба говорити, в незалежності від обставин навколо. І от якщо ми тільки що говорили про воєнний бюджет, ви тільки що говорили про економіку і так далі, ну, дуже правильні всі речі. Але є одна проблема. Проблема в тому, що у нас при уряді е, зараз клептократи. Як раніше були клептократи, так і зараз залишились клептократи.
Я поддерживаю этот термин. Готов поддержать разговор.
Більше того, ці, більше того, ці клептократи, вони не просто клептократи, а вони ще й захищають олігархів і працюють на збереження олігархічної системи економіки.
А можно конкретнее?
Тому що, ні, я можу сказати конкретно, тому що коли забирають, коли забирають у пенсіонерів три з половиною мільярдів і кажуть, що немає грошей, так?
И олигархи внутри.
Або коли, наприклад, скасовують е, безкоштовне харчування для початкових класів в школах і кажуть, що не вистачає півтора мільярда гривень, так? Або коли, наприклад, зменшують стипендії для студентів, або забирають пільги на проїзди, теж кажуть, що не вистачає кілька мільярдів гривень, так? А тут, от тільки що пан Гордієнко останні вже десять днів кричить на всю країну про те, що було вкрадено понад сім з половиною мільярдів, і це тільки вершина айсбергу. І бачите, як це все замовчується. Тому якраз шкода, що пішов Міхельсон, але я вважаю, що ці речі треба говорити, говорити на кожному ефірі, на кожному зібранні з людьми, на, на зупинках, всюди треба говорити, щоб люди знали, що уряд, який прийшов на плечах Майдану, який прийшов на крові Небесної Сотні, є урядом клептократів, так? А тепер подивіться, от ми сьогодні говорили про Бочковського, про е, Де Ес Ен Ес е, і так далі. І от останні кілька днів на кожному ефірі мене питають, а добре, як ви оцінюєте оцей е, арешт в прямому ефірі? Це добре чи це погано? Я завжди казав, а поди-, давайте поки що не будемо оцінювати. Почекаємо, подивимось, чи Бочковського посадять. От чи його посадять, чи його відпустять за на умовне, або взагалі не засудять. І от бачите, ми побачили, власне кажучи, що настільки намагалися швидко його арештувати, а він, безперечно, на мою думку, справді...
А вы не думаете,
Я...
Юрий, а может...
вы не думаете, Юрий, что э, все это произошло из-за того, что э, в понедельник,
Євгене, можна?
Отвлечь внимание.
э, в понедельник пошел разговор, что нужно собирать внеочередное заседание э, Верховной Рады, э, и все вот те самые обвинения, в том числе, которые Николай Гордиенко высказал, обсуждать в, в сессионном зале.
Абсолютно. Абсолютно. То по то ж мова йде, коли, коли ми з колегами... Абсолютно. Коли, коли... Так. Євгене, а в тому-то й питання, що коли ми з колегами зібрали вівторок прес-конференцію, там були присутні і свободівці, і колеги від «Батьківщини», Іван Кулько був присутній, і були від Бе Пе Пе присутні депутати. І ми заявили про те, що ми ініціюємо створення тимчасової слідчої комісії, і ми вимагаємо у керівництва Верховної Ради скликати позачергове засідання на п'ятницю, на цю п'ятницю, коли ми зараз сидимо в студії, і е, на, ці, на цьому позачерговому засіданні заслухати, по-перше, Гордієнка, по-друге, заслухати генерального прокурора, по-третє, заслухати міністра Демчишина енергетики, тому що, до речі, про це мало хто говорить, але нагадую, що якраз засоб, якраз засоби, можна я показ, якраз в засобах масової інформації прийшла інформація, що саме за підписом Яценюка і за дозволом Яценюка Була викачана технологічна нафта з державних нафтопроводів і передана приватним структурам.
Юрий, а свободовцев на этой неделе... Еще... Ну, вы прокомментируйте, да, объективности ради.
І тому треба було, і тому треба було Демчишина, тому треба було Демчишина заслухати і врешті-решт проголосувати постанову про тимчасову слідчу комісію щодо розслідування всіх цих фактів.
Это есть суррогатная собственность, кстати. Укрнефть.
Але не просто про розслідування цих фактів, а про відсторонення пана Яценюка на момент розслідування з його посади. Тому що не може прем'єр-міністр, проти якого такі були обґрунтовані обвинувачення висловлені, обіймати свою посаду. Це саме заперечення. Очевидно, ця людина буде заважати розслідуванню такої комісії. І ми... І ми зареєстрували, ми зареєстрували цю постанову. Так от якраз на мою думку, на мою думку, якраз те, що відбулося, що не маючи повноти доказів проти Бочковського, хоча я ж кажу, ще раз наголошую, на мою думку, він справді корупціонер і треба садити, але не маючи підготовлених доказів, намага...
Ну, очень торопились, да, суть такое ощущение?
не маючи підготовлених доказів, намагалися перебити інформаційну хвилю щодо розслідування оцих зловживань на сім з половиною мільярда, так? І якраз через це зробили оце шоу в прямому ефірі, яке поки що нічим не закінчується. Але ж питання, дивіться, момент просто. Чекайте, Бочковського, а хто призначав Бочковського? Хто лобіював Бочковського? Арсеній Петрович разом з Арсеном Аваковим. Вони його лобіювали, вони його призначали. А пан Білоус, якого бравурно нещодавно зняли теж з посади голови фіскальної служби. А хто його призначав вже в новому уряду?
А ви знаєте, хто, хто очолює?
Теж призначав пан Арсеній Петрович, призначав і теж тепер зняли.
А ви знаєте, хто взагалі начальник, на- начальник Київської е, податкової?
Так от, Сергію, я дуже прошу. Сергій, ну ти ж, я ж, я ж, Сергій, я ж, я ж не перед... Так от питання, якщо їх знімають, якщо проти них відкривають кримінальні справи, то де відповідальність тих високопосадовців, які їх призначали, пропонували і лобіювали? І, до речі, можу сказати, кришували. Тому що як це так виходить, що Бочковський...
Не, ну, понимаете, когда они поддерживают какое-то назначение, ведь они могли просто э, искренне заблуждаться, считать их...
А вони не просто, Євгене, а це ж не просто підтримували, це пропонували. По Бочковському можу, наприклад, розказати, як конкретно Арсеній Петрович і Аваков його останній момент поштовхнули на засідання Кабінету міністрів, і більшість міністрів навіть не знали про те,
Да, да.
Было такое?
що його...
Да, это было.
Більшість, більшість міністрів навіть...
Это было, я с коллегой полностью согласен, он правду говорит, так и было.
Більшість міністрів навіть не знали.
Ну тогда, видать, не
Більшість міністрів навіть не
Юрий, Юрий,
сильно они его, его
знали, що його.
вот
ценили.
Так от, розумієте, остання, остання теза.
просто ваш, ваш однопартиец
Розумієте? Я...
На, наші не голосували міністри.
пытается, пытается что-то добавить.
Ні, то наші, наші однопартійці за це не голосували. Оста, остання теза, розумієте?
Нет.
Коли цього Бочковського і Білоуса поштовхували, коли їх лобіювали, і ви що думаєте, Бочковський півроку займався корупцією і не носив долю до Авакова, хто є безпосередньо його керівником? То, знаєте, я тоді повірив в цю боротьбу з корупцією, що це не окозамилення, а справжня боротьба з корупцією, куди наступним принесуть наручники і арештують в прямому ефірі пана Авакова, пана Арсенія Яценюка. От тоді це буде боротьба з корупцією. А знаєте, бо зараз виходить дуже цікавий момент.
Знаєте, останній, останній, останній річ хотів сказати. Є такий депутат Скосар, так, з минулого е, скликання Верховної Ради. Так от він в прямому ефірі пройшов поліграф, е, детектор е, брехні.
За кордоном.
Е, в прямому ефірі пройшов, на якому він підтвердив, що він особисто давав пану Яценюку шість мільйонів доларів і пану Мартиненку за місця в виборчому списку на позаминулих виборах.
І де арешт?
Ну, понимаете, это очень серьезное обвинение, согласитесь, э, которое должно быть доказано.
Він особисто це підтвердив. Ні-ні, то в тому-то й питання, то в тому-то й питання. То розумієте, в тому-то й
Но это,
В противном
питання.
эта
случае это, это будет
Чекайте.
история уже почти
выглядеть как клевета.
Євгене, Євгене, то в тому-то й питання, що він це сказав в прямому ефірі і озвучив під поліграф.
полгода, если не больше, она до сих пор ничем не закончилась.
Ось тут він сидів біля мене і говорив про це.
Де, де розслідування?
Ось тут.
Чому Арсен Аваков про це не говорить? Розумієте? Оце риторичні питання, оце риторичні питання, на які, на жаль, я думаю, народ України має відповідь, але ми поки що не маємо відповіді від самого Кабінету Міністрів. Тому ми вимагаємо, щоб була створена Т С К, щоб негайно було скликано позачергове засідання Верховної Ради, була створена тимчасова слідча комісія, вона була приз, е, ухвалена, е, проголосована, а на момент її діяльності прем'єр Арсеній Петрович Яценюк був відсторонений.
Борислав, что вы там хотели дополнить?
І тоді буде справді чесне розслідування.
Юрий, Юрий, вы начинаете повторяться, извините, по- ваша позиция понятна.
Але це дуже важливі речі. Я повторююсь,
Спасибо,
Понятно, да. Вы что-то
Євгене, я
Юрий, понятно.
хотели...
повторююсь, тому що це замовчується.
Когда, когда господин Ермолаев сказал, что у нас система
Борислав, вы что-то хотели добавить, извините.
Чи невигідна, правда є правдою. І правду цю завжди треба говорити, в незалежності від обставин навколо. І от якщо ми тільки що поговорили про воєнний бюджет, ви тільки що говорили про економіку і так далі, ну, дуже правильні всі речі. Але є одна проблема. Проблема в тому, що у нас при уряді зараз клептократи. Як раніше були клептократи, так і зараз залишились клептократи.
Я поддерживаю этот термин. Готов поддержать разговор.
Більше того, ці, більше того, ці клептократи, вони не просто клептократи, а вони ще й захищають олігархів і працюють на збереження олігархічної системи економіки.
А можно конкретнее?
Тому що, ні, я можу сказати конкретно, тому що коли забирають, коли забирають у пенсіонерів три з половиною мільярдів і кажуть, що немає грошей, так?
И олигархи внутри.
Або коли, наприклад, скасовують е, безкоштовне харчування для початкових класів в школах і кажуть, що не вистачає півтора мільярда гривень, так? Або коли, наприклад, зменшують стипендії для студентів, або забирають пільги на проїзди, теж кажуть, що не вистачає кілька мільярдів гривень, так? А тут, от тільки що пан Гордієнко останні вже десять днів кричить на всю країну про те, що було вкрадено понад сім з половиною мільярдів, і це тільки вершина айсбергу. І бачите, як це все замовчується. Тому якраз шкода, що пішов Міхельсон, але я вважаю, що ці речі треба говорити, говорити на кожному ефірі, на кожному зібранні з людьми. А в тому-то й питання, що коли ми з колегами зібрали вівторок прес-конференцію, там були присутні і свободівці, і колеги від «Батьківщини», Іван Кулько був присутній, і були від Б П П присутні депутати.
В зале.
І ми заявили про те, що ми ініціюємо створення тимчасової слідчої комісії, і ми вимагаємо у керівництва Верховної Ради скликати позачергове засідання на п'ятницю, на цю п'ятницю, коли ми зараз сидимо в студії, і е, на, ці, на цьому позачерговому засіданні заслухати, по-перше, Гордієнка, По-друге, заслухати генерального прокурора. По-третє, заслухати міністра Демчишина енергетики, тому що, до речі, про це мало хто говорить, але нагадую, що якраз засоб, якраз засоби, можна я показ, якраз в засобах масової інформації прийшла інформація, що саме за підписом Яценюка і за дозволом Яценюка була викачана технологічна нафта з державних нафтопроводів і передана приватним структурам.
Юрий, а свободовцев на этой неделе еще... Ну, вы прокомментируйте, да, объективности ради.
І тому треба було, і тому треба було
Это есть суррогатная собственность, кстати.
На півмиллиарда.
Демчишина, тому треба було Демчишина заслухати і врешті-решт проголосувати постанову про тимчасову слідчу комісію щодо розслідування всіх цих фактів, але не просто про розслідування цих фактів, а про відсторонення пана Яценюка на момент розслідування з його посади.
Укрнефть.
Тому що не може прем'єр-міністр, проти якого такі були обґрунтовані, якщо їх знімають, якщо проти них відкривають кримінальні справи, то де відповідальність тих високопосадовців, які їх призначали, пропонували і лобіювали?
Сергей.
І, до речі, можу сказати, кришували. Тому що як це так виходить, що Бочковський...
Не, ну, понимаете, когда они поддерживают какое-то назначение, ведь они могли просто э, искренне заблуждаться, считать их...
А вони не просто, Євгене, а це ж не просто поддержували, це пропонували. По Бочковському можу, наприклад, розказати, як конкретно Арсеній Петрович і Аваков його останній момент поштовхнули на засідання Кабінету міністрів, і більшість міністрів навіть не
Это было. Да, это было
Да, да.
знали про те, що його...
действительно.
Было такое?
Більшість, більшість міністрів навіть, більшість міністрів навіть не знали.
Это было, я с коллегой полностью согласен, он правда говорит, так и было.
Ну, тогда, видать, не сильно они его,
Більшість міністрів навіть не знали,
Юрий, Юрий,
его ценили.
що його... Так от, розумієте, остання, остання теза, розумієте?
просто ваш, ваш однопартиец
Я...
На, наші не голосували міністри.
пытается, пытается что-то добавить.
Ні, то наші, наші однопартійці за це не голосували. Оста, остання теза, розумієте?
Нет.
Коли цього Бочковського і Білоуса поштовхували, коли їх лобіювали, і ви що думаєте, Бочковський півроку займався корупцією і не носив долю до Авакова, хто є безпосередньо його керівником? То, знаєте, я тоді повірив в цю боротьбу з корупцією, що це не око замилення, а справжня боротьба з корупцією, куди наступним принесуть наручники і арештують в прямому ефірі пана Авакова. Обвинувачення висловлені обіймати свою посаду. Це саме заперечення. Очевидно, ця людина буде заважати розслідуванню такої комісії. І ми... І ми зареєстрували, ми зареєстрували цю постанову. Так от якраз на мою думку, на мою думку, якраз те, що відбулося, що не маючи повноти доказів проти Бочковського, хоча я ж кажу, ще раз наголошую, на мою думку, він справді корупціонер і треба садити, але не маючи підготовлених доказів, намага...
Ну, очень торопились, да, суть такое ощущение?
не маючи підготовлених доказів, намагалися перебити інформаційну хвилю щодо розслідування оцих зловживань на сім з половиною мільярда, так? І якраз через це зробили оце шоу в прямому ефірі, яке поки що нічим не закінчується. Але ж питання, дивіться, момент просто. Чекайте, Бочковського, а хто призначав Бочковського? Хто лобіював Бочковського? Арсеній Петрович разом з Арсеном Аваковим. Вони його лобіювали, вони його призначали. А пан Білоус, якого бравурно нещодавно зняли теж з посади голови фіскальної служби. А хто його призначав вже в новому уряду?
А ви знаєте, хто, хто очолює?
Теж призначав пан Арсеній Петрович, призначав і теж тепер зняли.
А ви знаєте, хто взагалі начальник, на- начальник Київської е, податкової?
Так от, Сергію, я дуже прошу. Сергій, ну ти ж, я ж, я ж, Сергій, я ж, я ж не перед... Так от питання. Ми на, на зупинках всюди треба говорити, щоб люди знали, що уряд, який прийшов на плечах Майдану, який прийшов на крові Небесної Сотні, є урядом клептократів. Так? А тепер подивіться, от ми сьогодні говорили про Бочковського, про е, Д С Н С е, і так далі. І от останні кілька днів на кожному ефірі мене питають, а добре, як ви оцінюєте оцей е, арешт в прямому ефірі? Це добре чи це погано? Я завжди казав, а поди-, давайте поки що не будемо оцінювати. Почекаємо, подивимось, чи Бочковського посадять. От чи його посадять, чи його відпустять за на умовне, або взагалі не засудять. І от бачите, ми побачили, власне кажучи, що настільки намагалися швидко його арештувати, а він, безперечно, на мою думку, справді...
А вы не думаете, Юрий, а может...
Я, Євгене, можна?
вы не думаете, Юрий, что э, все это произошло из-за того, что э, в понедельник, э, в
Отвлечь внимание.
Абсолютно.
понедельник пошел разговор, что нужно собирать внеочередное заседание э, Верховной Рады, э, и все вот те самые обвинения, в том числе, которые Николай Гордиенко высказал, обсуждать в, в сессионном
Абсолютно. То по то ж мова йде, коли, коли ми з колегами... Абсолютно. Коли, коли... Так. Євгене,